15 в Україні. Саме час дізнатися останні новини. З російської неволі визволили групу важкопоранених і тяжкохворих захисників. Як повідомив президент Володимир Зеленський, людей повернули в межах великого обміну полоненими згідно з домовленостями у Стамбулі. Це військовослужбовці ЗСУ, зокрема ДШВ, військово-морських сил, повітряних сил, сил ТРО, безпілотних систем, а також Держприкордонслужби та Нацгвардії. Вони воювали на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Серед звільнених є захисники Маріуполя. Вони були в полоні більш як 3 роки. Усі визволені оборонці – чоловіки, рядові та сержанти. Частину звільнених сьогодні воїнів вважали зниклими безвісти. Від ранку під ворожим вогнем Херсонщина. Як повідомили в обласній владі, ворог з артилерії обстріляв Білозерку. Поранено 66-річну жінку. Вона саме поралася на власному подвір'ї. Потерпілу ушпиталили. У Херсоні, в Дніпровському районі, поранено чоловіка. Він стояв на зупинці громадського транспорту, коли ворог скинув вибухівку з дрона. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. І сьогодні стало відомо про загибель жінки в селі Садове. По населеному пункту напередодні окупанти вдарили з артилерії. Шпиталізували жителя Білозерки, по ньому поцілив ворожий дрон. У Харкові ліквідовують наслідки нічної дронової атаки. За півгодини в місті пролунало 12 вибухів. Влучання зафіксували у Шевченківському, Слобідському та Салтівському районах. По допомогу звернулися 19 людей, серед них 4 дитини. Найменшій 2 роки, у неї рвані рани голови. Загалом у лікарні перебувають 8 людей. Зруйновані житлові будинки, вигоріли припарковані автівки. Є прильоти по території школи та дитсадка. Розтрощена крамниця, пошкоджений фітнес-центр.
Герань-2 знаходиться внутрі приміщення, вона туди залетіла, вон ми бачимо розрушення, вікон нема, дверей нема, ну, пошкоджено все. Ми навіть не знаємо навіть, що ще, бо і кондиціонери, і обладнання, комп'ютери і так далі. Но саме головне те, що не було діточок, бо це фітнес-центр. У нас займається дуже багато діточок, що це було не вдень, що нема погибших.
Нам позвонили сусіди, що горить криша. І ми приїхали, і тут вже працювали служби. Тут шок, просто шок і все. За одну мить нічого нема. Я тут працюю з 96-го року. Відпрацювала. Це ж не люди. Не прийшли знищити нас. Устроїли терор, справжній терор населення мирного.
Ну, який це воєнний об'єкт, продуктовий магазин.
На Краматорському напрямку сили оборони спинили 5 ворожих штурмів. Про це повідомили в Генштабі ЗСУ. Окупаційні війська намагаються просуватися в бік Ступочок та Білої гори. Там тримає оборону серед інших 5-та окрема штурмова бригада. Більше про ситуацію на цьому відтинку в нашому ефірі розповів командир розвідувального батальйону цієї бригади Іван Кирилів.
Противник щодня пробує здійснювати штурмові дії. Це переважно малими групами піхоти по 2-3 військовослужбовця. Зрідка, особливо в погану погоду, сприятливу, тобто коли туман, дощі, можуть з застосуванням техніки, як легкоброньованої, так і простої автомобільної або мото квадроциклами. Зараз у нас просто противник по 2-3 військовослужбовця пробує вклинитись нам в оборону і просувати зараз це в населений пункт Ступочки з подальшим завданням вийти на околиці Костянтинівки.
Понад сотню підроблених довідок видали посадовиці однієї з військово-лікарських комісій на Черкащині. Оборудку влаштували голова ВЛК спільно з секретаркою. Жінки брали гроші за оформлення неправдивих консультативних висновків, які дають право на відтермінування від мобілізації. Свої послуги посадовиці оцінювали у 40 тисяч гривень за довідку. Секретарку оперативники СБУ та Нацполіції схопили на гарячому під час отримання чергового хабаря. Голову комісії затримали згодом. Нині обом загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Фігуранткам повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України. Це зловживання впливом.
Російський об'єкт ВПК уразили сили оборони в Московській області. Про таке повідомив Генштаб ЗСУ. Йдеться про завод «Різаніт». З його продукції виготовляють високотехнологічне озброєння і техніку. Результати вогневого ураження ще уточнюють. У російському Міноборони заявили, що нібито збили 44 безпілотники за 3 години. Крім Московської, вибухи лунали в Білгородській та Липецькій областях. Як наслідок, не працювали щонайменше 2 столичних аеропорти. Згодом на паузу поставили і роботу Калузького летовища. Завод «Різаніт» уразили в селищі Зубово Московської області. У Центрі протидії дезінформації при РНБО зауважили, що на базі його технопарку працюють підприємства, пов'язані з проєктуванням та модернізацією електроніки, мікросхем, систем навігації та елементів для ракетного і морського озброєння. Дані Генштабу про те, що Росія втратила мільйон своїх солдатів убитими і пораненими, підтвердили у британській розвідці. Там опублікували відповідний звіт. Його автори припускають, близько чверті мільйона російських військових загинули чи зникли безвісти. І це найбільші втрати Росії з часів Другої світової війни. За майже півроку 2025-го ворожих солдатів поменшало іще щонайменше на 200 тисяч. Середній показник щоденних втрат, за даними Генштабу України, 1250 осіб. Як наслідок, додають у британській розвідці, у російській військово-медичній системі зростають дефіцит персоналу та логістичні труднощі. Утім, кремлівська влада, попри втрати, найімовірніше продовжить тактику масованих м'ясних штурмів. Масштабна авіатроща в Індії. Пасажирський літак національної авіакомпанії, що прямував до Лондона, розбився під час злету. За даними агенції Reuters, пілоти подали сигнал тривоги, щойно піднялися в повітря. А за мить борт уже врізався в гуртожиток для лікарів поблизу летовища. На місці падіння завалував густий чорний дим. У головному управлінні цивільної авіації Індії підтвердили, на облавку було 242 людини, з яких 12 членів екіпажу. Як нам повідомили в МЗС, українців на борту не було. З-поміж пасажирів більшість індійці, а також були громадяни Великої Британії, Португалії та один канадець. Їхня доля наразі невідома, як і причина аварії. Утім, пишуть оглядачі, ймовірність вижити невисока, адже для далекої подорожі літак заправили великою кількістю пального. Це і посилило вибухи і пожежу. Нині на місці події працюють рятувальники. Рада ЄС ухвалила нові так звані заборонні тарифи на аграрну продукцію та добрива з Росії і Білорусі. На меті зменшити залежність європейських споживачів від російського та білоруського імпорту, а ще скоротити бюджетні доходи Кремля, з яких той фінансує війну проти України. Зміни набудуть чинності 1 липня. До слова, категорії, що потрапили до чорного списку ЄС, становлять близько 15% всього імпорту російської аграрної продукції до Євросоюзу. Щодо добрив, на них діятимуть 25% збори на загальну суму 1 мільярд 300 мільйонів євро. Евакуація дипломатів та дозвіл на добровільний виїзд членам родин військових із міркувань безпеки США вивозять своїх громадян із Близького Сходу. Наразі відомо, що йдеться про часткову евакуацію неосновного персоналу посольства США в Іраку. Це рішення, зазначають у Білому домі, ухвалили з огляду на безпеку, адже про ризики спалаху нового збройного конфлікту повідомили одразу 5 різних джерел американської та іракської розвідки. Джерело небезпеки – Іран. Переговори щодо ядерної угоди між Вашингтоном і Тегераном, що тривали не один місяць, зайшли у глухий кут. Міністр оборони Ірану Азіз Насірзаде заявив, якщо угоди не буде, його країна ударить по американських військових базах. До слова, під питанням і евакуація громадян США з Бахрейну. Ізраїль повернув тіла двох убитих Хамасом заручників. Про таке заявив прем'єр-міністр країни Беньямін Нетаньягу, посилаючись на спецслужби. Один із них – це 59-річний Яїр Яаков, якого терористи вбили у власному будинку у кібуці Нір-Оз 7 жовтня 2023-го. Імені іншого закатованого влада не розголошує. Про повернення тіла на батьківщину повідомили лише родичам загиблого. Я нагадаю, за останніми оцінками у полоні бойовиків перебувають 53 людини, з них щонайменше 20 досі живі.
Комендантська година і масові затримання. Уже шосту добу поспіль у США тривають протести проти депортацій. Почавшись із Лос-Анджелеса, штат Каліфорнія, на тепер демонстрації розгорнулися в багатьох американських мегаполісах. Майже півсотні людей затримала поліція Нью-Йорка. А в Денвері, що в Колорадо, правоохоронці застосували проти мітингарів сльозогінний газ. У середмісті Чикаго, штат Іллінойс, поліція оточила федеральну будівлю. Демонстранти вигукували гасла і сигналили з автомобілів. У самому Лос-Анджелесі, звідки почалися акції, запроваджували комендантську годину. Я нагадаю, протести проти політики Дональда Трампа почалися після поліційних рейдів, які вишукували нелегальних мігрантів. На придушення акцій незгоди Вашингтон відрядив до Лос-Анджелеса майже 5 тисяч морпіхів. За це каліфорнійська влада подала проти президента позов до суду, зокрема за неузгодження його дій із губернатором штату.
І ще тиждень тому все було спокійно. Ситуація загострилася, коли минулої п'ятниці почалися рейди. Проблеми спровокував Білий дім. Чому – ніхто не знає. Можу припустити, що це частина національного експерименту. Так уряд прагне перевірити, наскільки далеко можна втручатися у місцеву юрисдикцію та відбирати владу в губернаторів і тримати населення у страху.
Вулкан Кілауеа прокинувся на Гаваях. Близько 10-ї вечора за місцевим часом розпочалося чергове виверження, звітує геологічна служба США. І це 25-й випадок за останні півроку. У повітря гора випорскує стовп гарячої лави заввишки понад 100 метрів. Про небезпеку для місцевих жителів наразі не йдеться, тож евакуацію не оголошували. У 22 роки прикордонник Андрій за позивним «Фес» брав участь у запеклих боях на Сході, був командиром штурмового підрозділу. Тепер він став інструктором і свої вміння передає новобранцям, щоб підготувати їх до фронту та вберегти життя. Подивіться його історію.
Ми виносимо зброю сюди.
Лише поради з власного досвіду щодо ведення бою чи переміщення групи.
Піднімається, він же перший номер, а ви до нього змикаєтесь.
Його впевнений спокійний голос нині чують не бійці штурмового підрозділу, а новобранці. Попереду в них служба у війську, тож зараз майбутні захисники на посиленому навчанні.
Ще одну, в одну мішень.
Андрій мріяв про військову службу ще змалку, адже всі чоловіки в його родині стояли на варті держави. У 2019 році став слухачем Національної академії прикордонної служби, а після випуску попросився у 15-й мобільний прикордонний загін. Згодом очолив штурмовий підрозділ.
Я думав тільки про одне – це перше збереження життя, здоров'я особового складу, це найголовніше, і друге – виконання задачі. Чи було страшно? Ну, Трохи було, але не було часу думати про це, тому що люди, вони мої підлеглі, вони дивляться на мене.
Воїн брав участь у запеклих боях на Донеччині, Харківщині і Чернігівщині. Тепер свої вміння готовий передавати новобранцям, як інструктор.
Контролювати всі ділянки місцевості, тому що якщо ми знаходимося в обороні, ми чітко знаємо, де ворог знаходиться, правильно, або може з якоїсь сторони підійти. Коли ти залітаєш до них в окопну лінію або там в посадку і починаєш її штурмувати, ну, він може бути будь-де, ти не знаєш, які там окопи, де можуть бути нори.
Андрій переконаний, саме якісна підготовка робить військо сильним, а це незалежність і впевненість у майбутньому. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Понад 6 тонн гуманітарної допомоги від американських благодійників надійшло в медзаклади Хмельниччини. Серед іншого є там і нове реабілітаційне обладнання. Подробиці у наступному сюжеті.
Понад 6 тонн гуманітарної медичної допомоги від американських благодійників. Її отримали і розподілили між медзакладами Кам'янець-Подільського та Хмельницького. Серед обладнання є й з поліпшеними функціями для важкохворих.
Такі рації, коли ставиться база і роздається хворим такі як рації, і вони можуть викликати, хто лежачий, хто важкий, вони можуть викликати лікаря для того, щоб не кричати, не гукати, це дуже зручно. Це Чорч, Джон, вони допомагають. От, вони зараз надали таку допомогу, бачите, це візочки, медичні засоби, електроножі.
Такий гуманітарний вантаж з-за кордону до обласної лікарні цього року надійшов вперше. Сотні коробок швидко розвантажили працівники медзакладу. Далі потрібно все облікувати і передати у відділення.
Для нас актуально сьогодні і реабілітаційне обладнання, витратні матеріали операційні, по догляду за пацієнтом. Дуже приємно, коли знаходяться такі благодійники, які дійсно допомагають. Це вже рідко.
Ми дякуємо усім міжнародним партнерам за підтримку України в такий складний час. Гуртуємося і рухаємося разом якнайшвидше до бажаної перемоги.
А наші волонтери вже збирають нову партію допомоги і працюють над логістикою цих вантажів. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
Наступний випуск новин о 16-й. Ну а зараз передаю ефір Анні Каменєвій. Забирай, Анну.